Всім вам, малята, відома казка «Ріпка». Але сьогодні ми будемо її розповідати за допомогою геометричних фігур. Подивіться уважно на малюнки. Що схожого ви бачите між персонажами цієї казки та геометричними фігурами? Так, молодці! Вони схожі розміром. Тож круг – це ріпка. Великий трикутник – це дідусь. Трошки менший трикутник – баба. Ще менший трикутник – онучка. Ще менший трикутник – собака-жучка. Ще менший трикутник – кішка. І зовсім маленький – мишка. Тож починаємо розповідати казку. Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Викопати її не зміг. Тягне, потягне, витягнути не може. Покликав на допомогу бабку. Тягнуть удвох, тягнуть, а витягнути не можуть. Позвали на допомогу онучку. Тягнуть втрьох, а витягнути не можуть. Позвали на допомогу жучку. Тягнуть в чотирьох, тягнуть, а витягнути не можуть. Позвали на допомогу кішку. Тягнуть у п'ятьох, а витягнути не можуть. Позвали на допомогу мишку. Тягнуть, тягнуть у шістьох, тягнуть і витягнули. Молодці, малята, ви великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!